Новина: сьогодні затримали двох китайських шпигунів в Україні, які намагалися отримати.
От саме про це хотіла з вами поговорити. Навіщо китайцям наші Нептуни?
Так. Ну, слухайте, Китай традиційно 30 років здійснює дуже-дуже активні заходи стосовно добування військово-технічної інформації в Україні. Дуже, дуже ретельно і активно. Я просто нагадую такий приклад. Україна колись продала Китаю авіаносець у 93-му році за 20 мільйонів як металолом. Китай говорив, що це буде нічним клубом і музеєм, але в результаті через кілька років це стало авіаносцем. І це є перший авіаносець Китаю. Але для того, щоб зробити начинку для цього авіаносцю, бо ми все-таки продали дійсно корпус, то для цього підходили, звісно, українські надбання, які Україна здійснювала і набиралася під час перебування в Радянському Союзі. В 90-х, 2000-х китайці дуже активно тут працювали, і зараз традиційно вони продовжують цим займатися, тим більше, що Україна зараз пішла вперед. Це не просто там якісь радянські розробки, це вже наші унікальні розробки, які демонструють ефективність проти росіян, яких китайці думали, що неможливо, щоб хтось з ними так воював. Українці воюють, тому вони дійсно намагаються тут добувати інформацію про нашу продукцію, дрони, будь-яку електроніку або ракетна техніка – це взагалі перший пріоритет.
На вашу думку, як нам варто ставитися до цих нових заяв? Я розумію, що більшість, знаєте, скептично до того ставляться і вже не реально сприймають заяви Дональда Трампа. Але на вашу думку, можливо, цього разу справді щось зміниться?
Ну, насправді, тут не на заяви треба дивитися, а на справи, на те, що відбувається, скажімо так, в реальному світі. Те, що я можу так сказати, що, в принципі, у Путіна були всі шанси пропетляти до вересня, дійсно, як тільки що Коротченко, відомий пропагандист російський, мріяв про те, що до вересня в Україні станеться військово-політичний колапс, от на те вони і розраховували, тобто продовжувати літню кампанію, прорвати фронт, створити умови для військово-політичного колапсу в Україні і реалізувати свої геноцидні ідеї стосовно України, тобто денацифікація, ну та знищення української нації, все, що вони розказують вже багато-багато років про свої плани. Але от мені дуже важко пояснити, чим керувався Путін, коли він подзвонив Трампу на День Незалежності Сполучених Штатів, запропонував подивитися разом чи сходити в кінотеатр на перегляд фільмів про традиційну орієнтацію чи традиційні цінності, а потім вдарив по Києву максимальною кількістю на той момент, поставивши рекорд з повітряних цілей по цивільним об'єктам, не тільки по Києву, а по різним містам України.
Угу.
Чим він керувався, я не розумію. Цієї логіки у Путіна часто такі речі бувають, коли начебто все йде, як воно має бути, але тут Путін ухвалює рішення, яке повністю ламає попередню стратегію, і тепер дотягнути до вересня Путіну буде дуже-дуже важко в тому плані, що, очевидно, це спричинило дійсно трансформацію розуміння Трампом перспектив можливості укладання якоїсь угоди з Путіним. Навіть під час саміту НАТО Марко Рубіо, держсекретар і радник з питань нацбезпеки Сполучених Штатів, ще говорив, що у нас головний тренд чи головна модель – це все ж таки укласти угоду з Путіним, а тому ми не будемо ухвалювати санкції. Після 4 липня і те, що вчора Трамп вже говорив і називав Путіна різними словами, і говорив, що він незрозуміло, неадекватний і так далі. Тобто все це означає, що оцей, скажімо так, фінт, який створив Путін 4 липня, він спричинив трансформацію розуміння Трампа, що з Путіним домовлятися важко, і треба дійсно запроваджувати силові акції. Поки що мова йде дійсно про відновлення допомоги Україні, що дійсно нам допоможе протистояти російським загрозам і не тільки з повітря, але і відновить наші спроможності деякі на полі бою. А з іншого боку, є шанс, що запуститься ще до канікул політичних в Сполучених Штатах процес ухвалення санкційного пакету або санкційного закону Ліндсі Грема, який сьогодні мають і починати розглядати в Сенаті. Це добра новина з точки зору того, що насправді то по справедливості Трампа і зараз всі можливості є на столі для того, щоб вводити санкції проти Росії. Але, очевидно, він хоче створити умови, коли він може позвонити Путіну і сказати: дивись, у мене на столі вже ухвалений Конгресом законопроект, закон вже фактично, я можу його підписати і можу запустити 500% тарифи і так далі. Чи ти хочеш цього, чи, можливо, ми домовимося, і ти припиниш все-таки вогонь, як це Україна пообіцяла зробити ще 11 березня. Тобто він хоче мати ще один інструмент для того, щоб спробувати все ж таки реалізувати оту свою задумку мирного врегулювання, як він вважає, можливо, війни між Росією і Україною. Побачимо, як це вийде. Я думаю, що це мало ймовірно, але з іншого боку, ціни на нафту все ж таки падають, ресурсів у Путіна буде меншати, а не більшати, як до цього часу було. І це, в принципі, дає певні шанси, що Трамп все ж таки осідлає цю ситуацію і врешті дотисне Путіна різними методами, як він спробував зараз і доволі успішно дотиснути Іран.
Угу.
А от, до речі, російські терористи звертають увагу на те, що, мовляв, Дональд Трамп то поновив допомогу Україні, але він її значно скорочує. І вони навіть цьому радіють. А чи не варто було б Трампу навпаки, от так як з тими санкціями, умовно хоча б сказати, що я передам Україні томагавки, передам там тисячі ракет далекобійних і все Путіну приготуватися, щоб справді спонукати російського терориста до якихось переговорів. А то, виходить, вони розраховують, що, в принципі, нічого з того не змінюється і допомоги буде ще менше.
Ну, дивіться, будь-які заяви не впливають на Путіна. Якщо Трамп заявить, що він передає томагавки, це не змінить політику Путіна. От якщо томагавк прилетить в Кремль, це змінить політику Путіна.
Угу.
Тому я все ж таки думаю, що те, що в інформаційний простір пішла якась заява досить дивна Трампа, що ми зараз передамо 10 ракет «Петріот», а в Жешові вже лежали 30 ракет, і на цьому російська пропаганда робить висновок, що, бачите ж, скоротили. Тому це дуже добре, що відбулася ця спочатку заморозка передачі Україні допомоги, зараз відновлення, але все рівно менше. Ми не знаємо, наскільки це все буде менше. Я думаю, що все ж таки буде більше, тому що у української і американської сторони зараз дійсно період такого конструктивізму. Дехто називає це медовим місяцем. Я би емоційний тут компонент прибрав. Емоційного компоненту, як ми знаємо, краще не допускати. Ми після овального кабінету, перепалки між президентом Зеленським і Трампом, знаємо, що емоції краще прибрати. Від ненависті до любові і назад дуже короткий шлях, тому давайте просто конструктивно, дуже прагматично, можливо, зараз буде новий посол з новими ідеями, новою енергією і новими форматами, навіть військово-технічними. Адже коли кажуть, що Сполучені Штати можуть допомагати Україні, вибачте, Україна може допомагати Сполученим Штатам. Сполученим Штатам з розробками, з тими ж самими дронами, дронами-перехоплювачами.
Угу.
Я пам'ятаю, як Трамп нещодавно попросив міністра оборони принести йому американські розробки, схожі на іранські шахеди. І він сам сказав, що мені принесли розробку за 40 мільйонів доларів, а я просив за 40 тисяч доларів. Так от Україна може надати Трампу те, що він просив. Передові технології, недорогі, масові і ті, що випробувані на фронті. Це треба просто організувати і зрозуміти, що Україна є не просто країна, яка просить допомогу, а країна, яка має унікальний досвід щодо змін доктрин застосування Збройних сил, які і в Сполучених Штатах зараз немає. Тому я думаю, що зараз дійсно є період, коли ми можемо сподіватися не просто на збільшення чи скорочення допомоги, а перевести це на зовсім інший рівень, коли ми будемо дійсно по-союзницьки один до одного відноситися і реалізовувати власні національні інтереси, але в синергетичній кооперації.
Ну і, до речі, президент України Володимир Зеленський за підсумками своєї розмови з Трампом говорили, що вони обговорювали цю можливість спільної співпраці, виробництва дронів, тому впевнена, що це справді вигідно Сполученим Штатам. Пане Михайле, а ви от згадали за зміну посла, а на вашу думку, це могло якось вплинути потім на подальшу риторику і дії американського президента? Чи справді він хотів і вимагав того, щоб ми змінили зараз посла у Сполучених Штатах Америки?
Я не думаю, що зміна посла може міняти риторику чи позицію, але зміна посла, в принципі, може міняти формат відносин, тому що кожна людина, кожен фахівець, він діє по-своєму, особливо на рівні посла. Посол сам по собі – це одиниця дипломатична, яка має дійсно стратегічне значення, і тому дійсно пані Маркарова, вона виконала велику роботу, але, в принципі, ротації дипломатів – це нормальна річ, і особливо знаючи в тому числі ті передісторії, які передували навіть виборам, пам'ятаєте цю ситуацію зі звинуваченням з боку керівника Палати представників Джонсона, що посол України співпрацює з демократами всупереч Трампу, діє, вживає якісь кроки і так далі.
Угу.
Тобто цей осад, в принципі, він, я думаю, певною мірою залишається, і тому, скажімо так, почати з нового листа, нового аркушу, я думаю, тут не завадить.
Так, краще прибрати його. Угу. Погоджуюся з вами. До речі, знаєте, тут ще цікаво, хто в нас буде наступним послом, яка буде співпраця майбутня. Сподіваємося, що все ж таки буде добре. Але, пане Михайле, я б хотіла також звернути увагу на ще одну деталь. Нещодавно ми почули начебто заяву від глави МЗС Китаю, який сказав, що вони бажають, щоб Росія не програла у цій війні, і, мовляв, якби вони допомагали Росії, то війна вже б давно закінчилася. Чи мав би звертати увагу на це все і американський президент? Чи розуміє він, що ось ті заяви, про які говорять деякі експерти, що, мовляв, Штати розраховують відірвати Росію від Китаю, ну, що це нереально?
Насправді тут це може бути трактовано американськими китаїстами або прокитайськими, верніше, тими, не те, що вони підтримують Китай, а саме ті представники адміністрації, які лобіюють саме фокус на Китаю, саме його ослабленню, його протидію, а в цьому плані розглядати інші країни, в тому числі Росію, як елементи великої гри. І тут якраз, якщо ми, і це так вони кажуть, якщо ми будемо в добрих відносинах з Росією, відтягнемо від Китаю, то тим самим ми ослабимо Китай у створенні коаліції проти Сполучених Штатів. Тому така заява Ван І, вона може бути сприйнята якраз оціми китаїстами американськими як заклик до того, що давайте більше працювати з Росією, давайте ще більше будемо відтягувати від Китаю. Бо бачите, сам Китай каже, що вони зацікавлені в Росії. Тому бачите, Росія – це дуже цінний asset, такий <clears throat> цінний ресурс, який маємо відтягнути.
Угу.
Насправді то Китай, коли заявляє, або міністр закордонних справ Китаю, коли так бадьоро про це заявляє, він має, мабуть, причому це ж повідомляється, що це було сказано європейським керівникам.
Так.
Все ж таки тут має бути підґрунтя таке, що якщо Китай хоче співпрацювати з Європою, хоче розширювати свою присутність на європейському ринку, а це дуже-дуже важливо для Китаю, то він має утриматися від, по-перше, таких заяв, а по-друге, все ж таки дивитися більш ретельно на тому, як він реалізує свої контакти з Росією. Якщо Китай передає компоненти для виготовлення російських ракет, російських шахедів, або будує завод, як зараз остання новина була, будує завод на Далекому Сході Росії, в тому числі для того, щоб виготовляти військову техніку, то, можливо, Китаю не варто сподіватися на розширення присутності в Європі. Тоді, може, Китаю треба торгувати з Росією. Якщо їм так цікава ця Росія, то, будь ласка, відмовляйтеся від європейського ринку і вперед. Але я думаю, що Китай скаже: ні, ми ж не це мали на увазі. Ми мали на увазі, що ми будемо сидіти на березі річки і чекати 50 років, поки трупи всіх, причому всі трупи попливуть по річці. Зараз так не працює, ця філософія прикольна і класна, але вона так не працює зараз. І тобто Китаю треба пояснювати, якщо ви хочете виглядати як адекватний партнер, тоді, будь ласка, відмовляйтеся від підтримки військової машини Росії. Якщо ж ви будете підтримувати Росію навіть станками, не військовими товарами, ресурсами, сировиною і так далі, будь ласка, не сподівайтеся, що ви будете нам тут без проблем продавати свої електромобілі. У нас будуть Volkswagen, а ваші електромобілі будуть продаватися в Росії.
Угу.
Ось так треба будувати відносини з Китаєм. Вони так само, як і Росія, не розуміють оцих всіх цього моралізаторства або якихось інших розмов неконкретних.